Що ж там трапилося в Голлівуді, поки я робила великий випуск про Джастіна Бібера? Вітаю, мене звуть Дана, і я нарешті згадала, що треба вітатися і називати своє ім'я, щоб люди, щоб ви знали, з ким спілкуєтесь. І у себе на каналі я розповідаю про життя зірок, вже була історія про Кару Делевінь, про Джастіна Бібера, а зараз будуть новини Голлівуду. І якщо вам цікавий такий контент, тим паче українською мовою, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я планую не зупинятися і стабільно дарувати вам такі відео. Отже, що там цікавого трапилося у Голлівуді? Розповідаю. Кім Кардаш'ян відсвяткувала свої сорок два у бургерній. Біллі Айліш вже не приховує свої стосунки з Джессі Разерфордом, вокалістом гурту The Neighbourhood. Ченнінг Татум поділився гарячими фото зі зйомок третьої частини «Супер Майк». Тейлор Свіфт випустила десятий альбом Midnights, який б'є рекорди Spotify. А Анджеліну Джолі затвердили на роль всесвітньо відомої оперної співачки Марії Каллас. Почнемо з Кім. Там щось погода зруйнувала всі плани іменинниці. Для неї у Лас-Вегасі була запланована велика вечірка з приватним концертом Ашера, куди вона мала летіти з Калабасі на приватному літаку своєї сестри Кайлі Дженнер. І в літак вона навіть сіла зі своєю родиною і друзями, і навіть виклала в сторіс, як там все було прикрашено на її честь. І вони навіть злетіли і долетіли до Лас-Вегасу. Але через сильний штормовий вітер літак розвернувся і полетів назад до Калабасі. Для протоколу, ми дійсно летіли до Вегаса і двічі намагалися приземлитися в двох різних аеропортах. Це було надто небезпечно, тому безпека завжди на першому місці, і ми полетіли додому, писала Кім в інстаграмі. До речі, частина знімальної команди, яка чекала у Вегасі, щоб зняти епізод для шоу сім'ї Кардаш'ян, вони все ж таки послухали концерт Ашера. Але стіл для святкування залишився порожнім. А отже, і шлунки Кім та її гостей теж були порожні. І після літаку вони поїхали їсти бургери у мережі ресторанів швидкого харчування In-N-Out. Напевно, ніхто ще не приходив в такому блискучому одязі від Дольче Габбана з кришталевим кольє купувати бургери. Довелося взяти боа, щоб прикритися, написала Кім в сторіс. Потім вона пересіла в святковий автобус і поїхала до свого офісу, щоб все ж таки відсвяткувати день народження з родиною і друзями. Мама Кім, Кріс Дженнер, розчулилась, назвала доньку рок-зіркою. Ти – людина, якою я захоплююся щодня. Захоплююсь тим, як ти справляєшся з усіма речами в житті. Ти керуєш усіма нами, керуєш своїми дітьми, керуєш своїм життям. Ти справляєшся з усім, що трапляється на твоєму шляху. І ти робиш це не тільки для себе, а й для всіх нас, сказала Кріс. У соцмережах були привітання для Кім від сестер, від Джей Ло, від доньки Норт, але ще фанати помітили, як вона викладала ось такі білі квіти, біля яких стоїть свічка з написом «Жасмін». І якщо ви слідкували за життям Кім Кардаш'ян, то пам'ятаєте, що саме так називав її Піт Девідсон, з яким в неї були романтичні стосунки. Бо Кім була у ролі Жасмін, коли познайомилась з Пітом і знімалась з ним у скетчі для вечірнього шоу.
Тож фанати зробили висновки, що це подарунок від її колишнього Піта, а може і не колишнього, хто його знає. І ми вітаємо Кім Кардаш'ян з днем народження і переходимо до Біллі Айліш. Як я і казала на початку відео, Біллі зустрічається з Джессі Разерфордом. Як це стало відомо? Звісно, папараці. Але не те, щоб Біллі ховалася на цих фото. Ні, вони навпаки відверто обіймались і сміялись. Хоча жодна із зірок публічно все одно не підтвердили свої стосунки навіть після цих фото, фанати вже чекають на їх офіційний вихід на червоних доріжках Голлівуду. А якщо ви не знаєте, хто такий Джессі Разерфорд, він співак, автор пісень і актор. Ви, напевно, чули його хітову пісню «Sweater Weather» у дві тисячі тринадцятому році. Відомо, що вони знайомі ще з дві тисячі сімнадцятого року, бо є фото, де вони тусують разом. І у Твіттері зараз бурхливо обговорюють їх різницю у віці, адже Біллі двадцять років, а Джессі тридцять один. Але мені здається, що Біллі вже доросла і може керувати своїм власним життям сама, без дозволу батьків чи тим паче фанатів. Далі в нас Ченнінг Тейтум і Сальма Хайек. Ні, вони не зустрічаються у реальному житті, але у кіно можливо. Чейнінг виклав фото в свій інстаграм, де Сальма торкається його м'язів, і підписав світлину. Все хороше починається в Майамі. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять першому році було анонсовано третю частину фільму «Супер Майк». Тоді Чейнінг поділився першою сторінкою сценарію. Назва частини «Супер Майк. Останній танець», а дата прем'єри запланована на десяте лютого дві тисячі двадцять третього року до Дня Святого Валентина. І якщо перші частини були про чоловіка-стриптизера, якого грав Тейтум, то у третій частині сценаристи розкривають життя жінки, яка застрягла на жахливому стриптиз-шоу і не усвідомлює, чого вона досі там, а Супер Майк допоможе розібратися їй. Чейнінг, до речі, ледь не відмовився від фільму через інтенсивну підготовку, щоб привести себе у форму. Важко так виглядати. Навіть якщо ви тренуєтеся, бути в такій формі неприродно, сказав він у інтерв'ю. Треба голодувати. Я не думаю, що коли ти такий худий, це правильно. А я вам тут про Ченнінга Тейтума розповідаю, а ви взагалі пам'ятаєте, хто це? Я вперше побачила його у фільмі «Крок вперед». Ох, там і танці були круті. Пам'ятаю, що саме після цього фільму я дуже захотіла займатися хіп-хопом. А у вас який улюблений фільм з ним? Чи може цей актор взагалі вам не подобається? Може бути і таке? Розповідайте, цікаво. А я вам розповім, що у Тейлор Свіфт вийшов новий альбом Midnights. І він за одну добу побив рекорди Spotify з прослуховування. Тейлор розповідала, це тринадцять пісень, збірка музики, написаної посеред ночі, Подорож крізь жахи та солодкі сни. Я ще його не вмикала, а от Селена Гомес вже слухала і підтримала свою подружку в сторіс в інсті.
І якщо ви не знали, що Тейлор і Селена подружки, то от вам такий факт.
Вони познайомилися, коли Свіфт зустрічалася з Джо Джонасом, а Гомес з Ніком Джонасом. З тих часів вони дуже близькі. Тейлор розповідала у інтерв'ю: «Я маю здатність пробачати людей, які завдали мені болю. Але я не знаю, чи зможу пробачити людину, яка завдала болю Селені. Кожну проблему, яку я коли-небудь мала, могла вилікувати Тейлор. Вона старша за мене і дає найбільш продумані поради. І що мені подобається в ній найбільше, так це те, що вона вірить в історію кохання та чарівного принца, ну і споріднені душі. Завдяки їй я не втратила віри.
Взагалі, якщо вам цікаво, я можу робити відео про якусь зіркову дружбу, наприклад, як у Селени і Тейлор. Як познайомились, через що вони пройшли, і якщо вам це цікаво, дайте мені знати у коменти.
Ну і про Анджеліну Джолі, яка зіграє відому оперну співачку Марію Каллас. Кажуть, це буде бурхлива, прекрасна та трагічна історія життя співачки. «Я віддам усе, щоб впоратися з викликом», – сказала Анджеліна. А це буде справді виклик, бо згідно біографії Марії, вона була складною людиною, мала сильний характер та сильний голос, виконувала найскладніші арії. Але коли вона вирішила схуднути, втрата ваги вплинула на її голос. Тіло було надто слабким, щоб підтримувати цей звук, який вона видавала.
Напевно, історія буде цікавою, і Анджеліна, мені здається, дуже підходить на цю роль. Хоча саме зараз я не знаю, як до неї відноситися з цими звинуваченнями проти Бреда Піта. Ну, не знаю, не знаю. А ви що думаєте? Але давайте закінчимо на якійсь більш позитивній ноті. Наприклад, покажу, як зірки готуються до Хеллоуіну в цьому році.
Це, якщо не впізнали, Меган Зі Стеліан. А це Хейлі Бібер і Кайлі Дженнер. А це Доджа Кет. Мені тут подобається її чохол на телефон.
Але більше костюмів ми побачимо з вами після усіх хеллоуінських вечірок. Це буде кінець цього тижня, тож підписуйтесь, будемо з вами слідкувати за новинами. Дякую за перегляд!